Тітко Ганно, можна до вашої вечорниці?
Можна, можна, заходи, зачекалась вас. І ви з
Добрий вечір.
О, давайте, дівчата, добрий вечір.
На добрий вечір.
Народний фольклорний колектив «Берегиня», що понад 30 років тому заснували на Чемеровеччині, відроджує традиції наших предків. Завжди особливими для неодружених хлопців та дівчат були у давнину Андріївські вечорниці. Під час таких гулянь молоді люди могли повеселитися та приглянути собі пару.
Мені сподобалося дуже ім'я хлопців вгадувати. Як на мене, це найцікавіше. По гілочках не дуже зрозуміло <laughs> насправді. Так, дуже сподобалося ворожити. Дуже цікаві традиції.
Вечори на Андрія не обходилися без виконання жартівливих пісень. І з ними зустрічали гостей, проявляли симпатію та обмінювалися талантами.
Ой, дайте Боже щастя, здоров'я, многая літа прожити. Мені сподобалося співати, мені сподобалося ворожити, як ми грали в цікаві ігри. Мені подобається дуже.
Сакральне значення під час святкувань має обрядовий хліб – калита. Гуртом дівчата випікають калач у формі сонця. Замішувати тісто варто було з позитивними думками та приказками. Готовий корж слугував для розваг. Хлопці із зав'язаними очима мусили дострибнути до нього та відкусити шматок. Загалом із проведенням андріївських вечорниць пов'язана ціла низка обрядів.
Ставили тарілки, під них ставили там кусочок хліба, кусочок якоїсь деревинки, ну все, що можна було, цукор, сіль і так далі. І от дівчина кожна відкривала свою тарілочку. Ой, а в мене кусочок солі, значить, чумак буде. А в мене цукор, значить, багач буде. А в мене мука, пекар буде. І так вони там між собою ділилися вже своїми такими думками.
З початку повномасштабного вторгнення сучасні українці відчули гостру потребу у відродженні та поширенні звичаїв наших предків, адже боротьба триває і на культурному фронті за збереження нашої ідентичності.
Українська традиція, українська культура, вона є і вона буде, не дивлячись на те, що хтось нас хоче знищити або якось з нами неправильно себе поводити. Тому я бажаю всім гарно відсвяткувати і знайти свого Андрія в усіх традиційних елементах нашої культури, а більчанам та чемеровчанам подякувати за те, що досі зберігають і продовжують нашу культуру.
Із Андріївських вечорів стартує цикл різдвяно-новорічних свят. Цього року ми як ніколи хочемо наповнити їх власне українським духом. Адже, як і наші предки 100 років тому, сьогодні ми боремося за нашу свободу та незалежність.